Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «БУВАЄ Й ТАКЕ». З вами Олена Яворська. Приємного перегляду! Ельвіра була заміжньою жінкою вже 3 роки. Заміж вона вийшла вдало. Чоловік у Елі був хорошим, надійним, добрим, щедрим. І, мабуть, саме з цієї причини молодій дружині жити раптом стало сумно і якось нудно. І, недовго думаючи, для того, щоб розважитись і відчути хоч якусь гостроту в своєму одноманітному і нецікавому, на її думку, існуванні, Еля закрутила бурхливий роман із іще зовсім молодим хлопцем. Її коханцем став Валерчик, бідний студент із небагатої сім'ї. Але були у нього і свої переваги. Хлопець був веселим, дотепним і гарним, як молодий древньогрецький бог. Ельвіра й сама була молодою і вродливою, висока, струнка, з красивим привабливим обличчям. Здавалося, що довгі ноги Елі росли від самої щелепи. У неї була тонка талія, високі груди, білозуба усмішка, а густе темне волосся спадало нижче лопаток. У провінційному містечку, звідки дівчина була родом, Еля неодноразово брала участь у конкурсах краси і заслужено отримувала корону та звання міс свого міста. Чоловічою увагою, на заздрість подругам, вона ніколи не була обділена. Закінчивши коледж, Ельвіра переїхала в велике місто, де, як вважала дівчина, з її красою і розумом на неї чекало велике майбутнє і купа різних принад і можливостей. Для початку Еля влаштувалася бухгалтеркою у велику процвітаючу компанію, де й зустріла свого майбутнього чоловіка Андрія. Андрій був старший за Ельвіру на 8 років. Це був серйозний, розумний чоловік, що обіймав відповідальну посаду керівника відділу. І, як почула Еля від колег, Андрій в недалекому майбутньому мав гарні перспективи для розвитку своєї кар'єри. Ельвіра ж пометикувала і вирішила, що її перспектива – це і є цей харизматичний, талановитий молодий керівник.
Андрій, як і розраховувала Еля, з першого ж погляду закохався в молоду, гарну бухгалтерку, мов школяр. В усякому разі вона постаралася і приклала до цього купу старань і різних хитрих маневрів. Матуся радила своїй Елічці: «Доню, не прогав свій шанс, виходь за Андрія. Неважливо, кохаєш ти його чи ні. Головне, щоб він тебе любив. Яка користь з того, що я свого часу вийшла за твого батька, бо була закохана в нього? Зарплата в нього була копійчана, ні на що не вистачало, а потім ще й пити почав. Куди та любов і поділася? Мабуть, вилетіла у квартирку і сліду від неї не залишилося». Еля послухала маму і відразу прийняла пропозицію руки й серця від Андрія, на яку довго чекати їй не довелося. Він хоч і не олігарх, але забезпечений і перспективний. Квартира, машина, дача – уже все є, думала дівчина. А далі буде. Я його підштовхну і надихну. Невдовзі після весілля чоловік придбав для своєї коханої Ілюні новенький автомобіль з салону. Ще він надав їй у повне розпорядження свою кредитну картку, аби Еля ні в чому собі не відмовляла й не була обмежена. Одне слово, не чоловік, а мрія. Чого не можна було сказати про Елюню, як про дружину. Готувати вона не любила й не вміла, та й навчатися не збиралася. Інші домашні справи – прибирання, прасування, прання – теж були для неї нестерпними й тяжкими. Андрій же був людиною домашньою, навіть трохи замкненою. Він не любив ходити по ресторанах і не хотів пускати до хати сторонніх людей в якості обслуговуючого персоналу. Чоловік любив затишок і спокій та розраховував, що, одружившись на дівчині з провінції, отримає приємний комфорт та тихе сімейне життя. Але Андрій помилився.
Коли він намагався обговорити це з дружиною і лагідно просив більше розбиратися в домашніх турботах, Еля ображалася, дула губки і починала плакати, розмазуючи сльози по щоках. Серце Андрія тремтіло від жалю, він не хотів бачити страждань коханої жінки. І всупереч своїм переконанням все ж таки найняв домогосподарку. Життя Елі стало ще легшим та безтурботнішим. Це було суцільне свято. Вона раділа кожному дню і ні в чому собі не відмовляла. І коли на її шляху з'явився молодий красунчик Валера, Ельвіра, не замислившись ні на мить, завела з ним роман для розваги і тонусу. Ну, а коли ж іще радіти і насолоджуватися життям, як не в молодості, поки ще я свіжа й гарненька, виправдовувала сама себе дівчина. На роботу Еля ходити перестала. Чоловік надав їй у цьому свободу вибору. І вона вибрала неробство та легке життя. Валера ж часто прогулював заняття в інституті, накопичив купу хвостів і висів на волосинці від відрахування з учбового закладу. Грошей у нього ніколи не було. Допомога з дому була мінімальною, а підробляти хлопець не хотів і не збирався. Тому спонсором у їхній парі була Еля. Вона розплачувалася карткою чоловіка в кафе, ресторанах, магазинах, повністю утримувала непутящого Валерчика і так увійшла у смак, що одного разу, переповнена емоціями, купила коханцю автомобіль, знову ж таки, розрахувавшись карткою Андрія. Валера був на сьомому небі від щастя. Тепер він хвацьки на повній швидкості під'їжджав до корпусу інституту, дивуючи своїх сокурсників і товаришів, деякі з яких не проти були прокататися під час занять в новій машині життєрадісного Валерчика. Еля з Валерою часто влаштовували зустрічі в затишному заміському готельчику. Домовлялися про побачення заздалегідь, і кожен приїжджав туди на своєму авто. Так було й цього разу. Вони добре провели час удвох, поплавали в басейні, смачно пообідали в ресторані і, задоволені, вийшли до стоянки. Але там на них чекала неприємна несподіванка.
Червоного спортивного авто, яким так пишалася Ельвіра, на місці не було. «Де моя машина?» – у розпачі вигукнула дівчина. «Її викрали. Що я чоловікові скажу? Треба йому подзвонити. Нехай повідомить у поліцію». «Не поспішай», – розсудливо мовив Валера. «Давай я відвезу тебе в центр, а звідти подзвониш. Скажеш, що машину вкрали біля магазину. Інакше як ти поясниш, що робила за містом?» «Гаразд», – погодилася Еля, тремтячою рукою відчиняючи дверцята. «Поїхали швидше». «Зараз поїдемо. Треба тільки заїхати на заправку. В мене бензин майже на нулі». Коли Еля приклала картку до терміналу, оператор відповіла: «Платіж не проведено. Ваша картка заблокована. Розрахуєтесь готівкою чи іншою карткою?» У Ельвіри підкосилися ноги, і вона відійшла від віконця. «Нічого, до міста дотягнемо», – заспокоїв її Валера. «Дзвони чоловікові, дізнайся, у чому справа». Та Андрій не відповів. Його телефон був поза зоною. По шкірі Елі пробіг мороз. Вона ще кілька разів набирала номер чоловіка, але щоразу чула те ж саме: абонент поза зоною досяжності. Валера таки дотягнув до міста, й Еля з полегшенням вийшла з машини біля свого під'їзду. Вона підійшла до дверей своєї квартири і спробувала вставити ключа. Але дивно, ключ не входив у замкову щілину, як вона не старалася. «Нічого не розумію», – пробурмотіла вона і натиснула кнопку дзвінка, а потім нетерпляче загепала в двері кулаком. Через кілька томливих хвилин за дверима почулися шаркання й тупіт ніг. Нарешті двері повільно відчинилися, й Еля від несподіванки зойкнула, вирячила очі і помимо волі відкрила рота. На порозі стояла огрядна жінка неабияких розмірів, яка здавалася ширшою за самі двері. І це була справжнісінька циганка.
Шовкова строката спідниця спадала до самої підлоги. Голову її прикрашав тюрбан із великої яскравої хустки. Вуха тягнули вниз масивні золоті сережки. На широких боках циганки вмостилися два немовляти, яких вона притискала до себе сильними руками. Дітлахи з цікавістю витріщалися на Ельвіру. Жінка насупила брови й мовчала, витримуючи епічну паузу. Еля відчула себе героїнею якогось абсурдного трилеру. «Ви хто?» – здолавши подив, запитала вона. «І що тут робите?» «Я Катерина Павлівна, я тут живу. А тобі чого треба?» – незворушним тоном відказала жінка. Раптом позаду огрядної циганки почувся галас і звуки якоїсь метушні. І через мить у коридор викотився цілий клубок дітей, трохи старших за тих, що сиділи на руках у матусі. Дітлахи верещали і голосно сварилися. Слідом вийшли дві зовсім молоді циганки, одна з яких була з величезним животом, схоже, що на останньому місяці вагітності. З кухні чулися ще й чоловічі голоси, що голосно про щось сперечалися. «Як ви сюди потрапили? Це ж моя квартира!» – гнівно вигукнула Еля. «А чим доведеш, що твоя?» – спокійно відповіла Катерина Павлівна. «Я можу довести. У мене є документи», – гарячково промовила дівчина і швидко дістала з сумочки паспорт. «Ось, дивіться, тут моя прописка». Вона тицнула розгорнутий паспорт прямо в обличчя жінці. Циганка взяла до рук паспорт і уважно роздивилася сторінку з пропискою. «Ну, й давно ти туди дивилася?» – насмішкувато запитала вона. Еля глянула в паспорт і з жахом побачила. На сторінці стояв штамп, який свідчив про те, що вона виписана з цієї квартири. Дата на штампі була учорашня. У дівчини затремтіли руки й ноги. Двері перед її носом грюкнули. І тут задзвонив телефон. Це був Андрій. Я подав на розлучення. Можеш навіть не ходити у суд. Нас і так розведуть. Майна тобі ніякого не дістанеться. У мене хороші адвокати. І тепер я все про тебе знаю. Декілька тижнів за тобою стежив приватний детектив. Тобі був потрібен не чоловік, а гаманець.
Я не підходжу на цю роль. Пошукай собі когось іншого. Раджу почати свою кар'єру наново, але тільки не в цьому місті. Тут у тебе нічого не вийде, я про це подбаю. І починай знову із конкурсів краси. Це гарний трамплін. А поки ти збираєшся з думками, куди тобі податися, можеш трохи пожити з циганами, бо йти ж тобі нікуди. Я знаю, що твій коханець живе у гуртожитку, тож вибір у тебе невеликий. Або чоловічий гуртожиток, або циганський табір. Вибирай на свій смак. Нехай щастить. Ельвіра опустила телефон і в розпачі тупнула ногою. Їй дійсно нічого не залишалося, як зібратися з думками і переїхати в інше місто, зробивши висновки зі своїх помилок. Щоб в майбутньому вже ніколи не повторювати таких безглуздих і необачних промахів і навчитися краще лицемірити, приховувати свої пригоди і бути більш обачною і обережною, коли знайдеться новий перспективний гаманець.